В ефірі випуск новин про особливі події у студії Катерина Тарасюк. Вітаю вас. Сьогодні, 21 січня, саме з цим днем пов'язані життя і діяльність таких знаних представників України, як композитор Іван Карабиць та патріот України Олекса Гірняк, який 1978 року спалив себе біля пам'ятника Тарасу Шевченку на знак протесту проти русифікації України. Саме цього дня 1919 року Закарпатське всенародне віче проголосувало за воз'єднання Закарпаття з Україною. 1959 року створено Європейський суд з прав людини. За календарем ООН сьогодні Міжнародний день обіймів, а в Польщі святкують День бабусі. На жаль, розпочинаємо із траурної звістки. На 96-му році обірвалося життя найстаршого письменника області Миколи Скорського. Зовсім недавно він узяв чергову творчу висоту, став лауреатом престижної літературно-мистецької премії імені Бориса Тена. Однак хвороба і вік зробили своє. Обласна організація Національної спілки письменників України та обласне телебачення висловлюють з приводу цієї непоправної для Житомирщини втрати щире співчуття родині, друзям і літературним побратимам Миколи Андрійовича. Нехай буде йому пухом рідна українська земля. До інших ключових подій в Україні і світі. Завтра Україна відзначить День своєї соборності. Терористи минулої доби на Донбасі здійснили 29 обстрілів, вкотре порушуючи Мінські угоди. Після негоди в Україні сьогодні вранці без електроенергії залишилися ще 78 міст і сіл. У Києві з монумента «Батьківщина мати» демонтують герб СРСР. У Молдавії протестуючі штурмом увірвалися в будинок парламенту. Їх витіснив спецназ. Російський рубль встановив історичний антирекорд. Японію закидало півтораметровим насипом снігу. Американські вчені відкрили в сонячній системі іще одну планету. Знаменитий англійський фізик-теоретик Стівен Хокінг спрогнозував людству у найближчому тисячолітті техногенну катастрофу. Бути чи не бути Житомирським профтехучилищам? Це сакраментальне запитання виникло внаслідок новацій у державному бюджеті, який передбачає їх фінансування за рахунок місцевих бюджетів. Однак механізму такого фінансування досі немає. Репортаж нашої знімальної групи.
15 січня
Державний бюджет, як відомо, було прийнято напередодні Нового року. Фактично, 31 грудня з офіційної преси стало відомо, що фінансування закладів профтехосвіти, яке постійно здійснювалося з держбюджету, перенесено на місцеві. В області 27 таких бюджетних установ, і до цього часу жодна з них не має фінансування.
Згідно закону про державний бюджет 2016 року, статті 27, місцевим бюджетам передано на фінансування видатки на утримання професійно-технічних наших закладів. Ті заклади, які знаходяться в містах обласного значення, фінансуються з відповідних бюджетів міських рад, тобто міст обласного значення.
Фінансисти, освітяни та представники влади шукали шляхи виходу з такої ситуації. Адже за кожним таким закладом стоять викладачі, технічні працівники, учні і чимало із них соціально незахищених.
Ми повинні спільно, наголошую, спільно, з великим розумінням один одного у такій ситуації знаходити компромісне, правильне, виважене рішення. Як фахівець я маю сказати по законодавству, більше звертаюся, зрозуміло, до своїх колег, це директор департаменту бюджету і фінансів міста Житомира і начальників фінансових управлінь чотирьох міськвиконкомів. Як ми повинні вирішити питання?
Учасники наради дійшли єдиної згоди. Обласна рада, місцеві ради міст обласного підпорядкування повинні оперативно зібратися і розглянути питання фінансування закладів профтехосвіти, принаймні в обсягах на перший квартал цього року. Кошти, як запевняли керівники міст та районів, є на нагальні потреби. Їх необхідно направляти на послуги профтехосвіти, керуючись рішеннями місцевих рад. В таких випадках казначейство дозволить користуватися відповідними рахунками.
Задаєте запитання.
Про інші суттєві факти з нашого краю коротко. Житомирський міський голова Сергій Сухомлин вручив сім'ям шести військових ордери і ключі від трьох кімнатних квартир. В області 1300 демобілізованих учасників АТО мають статус безробітного. Від грипу та пневмонії на Житомирщині померли п'ятеро осіб. У 14 районах області навчальні заклади повністю перейшли на карантин. Обласне телебачення провело з нагоди Дня Соборності України акцію «Вільний мікрофон». Ось один із записаних нами відгуків.
В 1919 році відбувся акт злуки з УНР і УНР. І в цей день утворили живий ланцюг. І вважаю, що в кожного українця має бути тут в серці. Ми той народ, який бореться один за одного. Ми допомагаємо один одному. Ми любимо один одного. Ми українці, які стільки віків проросли, як та квіточка з-під асфальту. І от зараз, як ніхто, ми маємо об'єднатися, щоб побороти спільного ворога, нашого агресора, і були щасливі на своїй рідній Богом даній землі Україні.
Ну, що я знаю? Те, що повинен знати кожен щирий українець. Свято, яке об'єднує і захід, і схід, і південь, і північ, і всі народи нас повинні бути єдині. І ми до цього йдемо і стремимося. Хочемо бути і в центрі Європи, як вважаю, що ми йдемо до Європи, європейської. Хочемо, щоб наші внуки, у мене їх шестеро маленьких.
Я хочу побажати Україні, щоб не було війни, щоб все було мирно.
Ми живемо у вільній, єдиній Україні, і тому День Соборності для нас це важливо.
Це взагалі об'єднуючий фактор, який дійсно може об'єднати Східну і Західну Україну і таким стати поштовхом об'єднання, до якого ми хочемо. Навіть і церков, ось про яке мріє вся православна Україна, щоб церкви об'єдналися. І так само Східна і Західна Україна здружилися, збраталися.
Рахую, що День Соборності – це день єднання народу. Вважаю, що наш народ проявив себе як цілісною державою. Ми маємо національний дух, і теперішні события якби це показують, висвітлюють. І я вважаю, що Україна буде.
В такий час складний для України питання соборності найбільш гостро стоїть, і навіть не в історичному плані, а в плані сьогодення. Тобто ми сьогодні маємо об'єднуватися всі, мають об'єднуватися громадськість, має об'єднуватися духовенство, мають об'єднуватися депутати, політики, всі працювати на єдність, на соборність України. І ось той ланцюг єдності, який був, от сьогодні модне слово флешмоб, то, мабуть, то був такий перший флешмоб серйозний, коли люди взялися за руки і, скажімо, своїми тілами зробили оту соборну Україну. І наш сьогодні обов'язок утримати її соборність, щоб нам не було соромно перед тими поколіннями, які були, і перед нашими дітьми, які, можливо, також ставатимуть такий ланцюг єдності.
У народі 21 січня вшановують Ємельяна. Раніше заметілі і бурани цього дня були звичним явищем, про що говорить і прислів'я «Ємельян накрути буран». Наші предки слідкували за вітром. Якщо на Ємельяна дує з півдня, літо буде грозовим. А якщо день ясний, чекай засушливого літа. І насамкінець традиційна цитата дня від Івана Франка. «Героїзмом можна назвати тільки таке діло, де мука і терпіння одиниці здобуває або окуплює добро цілого народу». Це був спеціальний випуск новин про небуденні події. Як і всі попередні, сьогодні він буде на нашому сайті tvradio.zt.com.ua. Бережіть себе та Україну. Побачимось!